Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський. Езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. І ми традиційно дивимося щопонеділка прогноз на тиждень. Зараз понеділок, 11 година ранку. І давайте ми з вами подивимося, що буде чекати взагалі нашу країну на цей тиждень, на цей період. Давайте подивимося на період з 13 по 19 лютого, що буде нас всіх чекати. Не забувайте лайки ставити, підписуйтеся на YouTube канал, на TikTok. Питання особистого характеру за номером телефону. Минулого тижня, прогноз, чесно кажучи, був такий доволі неприємний, доволі нехороший. Побачимо, що буде цього тижня. Минулого тижня й орки полізли масово на Луганську область. Я з цим пов'язую таку кількість чорних карт, які мені випадали практично на кожен день. Почався такий от посилений наступ. Ну, але давайте подивимося, що буде цього тижня. З 13 по 19. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну на кожен день. З 13 по 19.02. Так, я витягую по 7 карт на кожну позицію. Давайте ми будемо з вами це все розбирати. Так, є. Тут є 7 карт на циганській колоді і на слов'янській колоді, відповідно, також я витягну 7 карт. Ми з вами давайте будемо це дивитися. Так. Я готовий. Давайте будемо дивитися. Так, понеділок, 13.02. Перша карта на циганській колоді карт, яка випала, це така досить хороша карта. Мені подобається. Карта священника. Ось вона. Священник, карта духовності, карта молитви, карта вищих сил, карта духовного захисту. Досить потужна карта, досить сильна. Тут туз хрестовий, також досить хороша карта на понеділок, карта сили. Карта нашої сили. Взагалі ці дві карти є надзвичайно сильними. Ці дві карти – це духовна сила, а це фізична сила. Це єднання двох сил. Можливо, якісь великі перемоги на фронті, можливо, відбудуться якісь великі реформи і на енергетичному, і на духовному рівні. Понеділок мені подобається. Так, вівторок, 14. О, якраз День Святого Валентина, з чим я вас усіх і вітаю. Карта любовника випадає.
Дорогі українці, проведіть цей день в любові з вашими близькими, рідними, подаруйте любов ближньому. От якраз День Святого Валентина, карта любовника випала. От, нарешті, от прекрасно, позитивно, хоч щось хороше. А тут сімірка бубнова, погана карта, вогневі загрози. Потенційно вогневі атаки можуть бути, тому любов любов'ю, але про повітряну загрозу не забувайте. Якщо десь часом буде, то от майте на увазі, бо це карта агресії, це карта якихось можливих повітряних атак. Циганська карта мені подобається, слов'янська не дуже. Так, далі дивимося. Середа, 15.02. Карта дитини випадає, карта народження чогось нового, карта, яка говорить про те, що ви подбали про своїх дітей, в тому числі про їхній захист, безпеку. Взагалі карта така досить хороша, досить позитивна. Карта захисту. А тут четвірка бубнова, карта фінансових складнощів, карта якихось проблем з фінансами. Будь ласка, трошки в плані фінансовому будьте економніші та заощадливі. Можливо, десь по критичній інфраструктурі може бути якийсь нехороший момент і приліт. Будьте обережні. Далі, 16.02. Карта розорення падає на циганській колоді карт. Нехороша карта, негативна. Проблеми з фінансами, можливо, удари по критичній інфраструктурі, розорення якесь, бідність, втрати. Така нехороша карта. Дії аферистів. А тут шестірка червова, карта дому падає на 16. Будь ласка, приділіть час вашим рідним, близьким, подбайте про них, приділіть їм максимально час. Далі дивимося, 17.02. Карта мислителя на циганській колоді падає. Добре, обдумуйте всі моменти в вашому житті. Перед тим, як приймати якесь важливе рішення, добре треба подумати головою, саме 17.02. А тут карта Зевса, карта Джокера, карта воїна, карта великої воєнної сили, можливо, якась мілітаризація активна, можливо, якась військова підготовка, якісь важливі військові дії. 18.02 дивимося, карта спостереження. Ось таке от всевидяче око на циганській колоді падає. Тобто цей день нам треба бути максимально пильними, уважними, можуть відбуватися якісь дуже важливі події. Так що спостережливість не завадить. А тут, ну, я не даремно сказав за спостережливість, шестірка пікова, карта сепаратизму та колаборантів. Нехороша карта і несподівані удари та атаки теж можуть бути. Така нехороша карта. От субота, мені здається, буде таким доволі жорстким днем, судячи по картах. Нам всім треба бути пильними, уважними та обережними. А тут от жорсткість, агресія і дії сепаратистів, активізація сепаратизму. І 19.02, перша карта, карта удачі. Хороша карта, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення нашої країни. А тут валет бубновий, карта швидкості та руху. Карта, яка говорить про те, що щось може розвиватися швидко, динамічно, потужно.
Хороша новина в тому, що цей тиждень нібито простіший, не такий жорсткий, як попередній. Попередній тиждень був набагато жорстким. Ну, попередній тиждень і орки масово полізли на Луганську область і взагалі почали лізти по Донбасу. Тому, напевне, тому мені стільки негативу карти й показали, бо почався наступ. А зараз я бачу, що все-таки от День Святого Валентина, 14 можуть бути якісь загрози, і субота, 18.02. От 14 і 18.02. А, ну і ще я би сказав так, от 50 на 50, 16, тобто вівторок, середа, субота. Це от такі самі нехороші дні, я би сказав, тому, будь ласка, будьте обережні. Ну, тим не менш, прям жорсткості, жорсткості карти не показують. Ну, субота, мені здається, може бути щось таке досить агресивне. Вівторок теж може бути. Ну, 2 дня. Ну, то от така от ситуація, от такі от карти. Всіх вітаю з прийдешнім Днем Святого Валентина, хто буде святкувати. Проведіть його в любові, як тут вам показувала карта любовника. Всім бажаю мирного, продуктового, хорошого тижня. Гарно попрацювати, гарно відпочити, кому треба відпочинок. І ми побачимося в нових відео, в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Підписуйтесь.